Дух Святий? В Біблії, в християнстві, хто ж такий Дух Святий? І я зараз буду зачитувати тільки, що написано в Слові Божому, друзі. Дивіться, що говорить Ісус. Івана 14:23. Якщо любите мене, Ісус говорить, соблюдайте, виконуйте Слово моє, і я, і Отець. Ми прийдемо і обитель створимо у вас, обитать будемо серед вас. Дивіться далі. Івана 15:3. Ви чисті через Слово, яке я вам сказав. Ви чисті. 15:7 Івана. Якщо будете перебувати в мені, а слова мої перебуватимуть в вас. Слово Боже перебуватиме в нас. 17:14. Я передав їм слово. І 17 стих. Освяти їх істиною своєю. Твоє слово то істина. І Івана 16:7 Ісус говорить: я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов. Якщо ж я не піду, не прийде Дух Святий. А якщо піду, умолю Отця, і Отець дасть іншого Утешителя, Духа Святого. І дивіться, що написано далі. В Івана 16, 13, 15, що Дух Святий поведе до повної істини. Він Дух істини, відкривати буде істину, відкривати буде будуще, напоминати все, за що казав Ісус Христос, і прославляти Ісуса Христа на землі. Івана 14, 26. Він навчатиме. Івана 15, 26. Я все кажу по Слову Божому, що написано в Слові Божому. Івана 15, 26. Він буде прославляти Господа Ісуса Христа. Дух Святий нам дан для чого? Щоб пригадати нам, що говорив Ісус Христос. Щоб пригадувати нам, що говорив Ісус Христос. І обвинуватить світ за гріх. Івана 16, 8, 9. Свідчить про Ісуса.
Сповіщать буде будущее. І в Римлянам 8:14 написано: вести нас буде Дух Святий. І всі, хто водімі Духом Святим, сини і доньки Божі. Римлянам 8:26. Допомагати нам буде в молитвах Дух Святий. І ходатайствувати за нас буде, заступатися за нас. 1 Коринфянам 2:10. Відкривати знання, дароване від Бога. Знання, Дух Святий буде відкривати знання, дароване від Господа. 1 Коринфянам 3:16. Божий Дух живе в нас. 2 Коринфянам 3, 4, 6. Отець зробив нас служителями Духа через Ісуса Христа, а не букви. 2 Коринтян 13:13. Благодать Господа і любов Бога, і спілкування Духа Святого з усіма нами. Ефес 3:16. Він дав нам зміцнитися силою через свого Духа Святого. Ефес 5:18. Наповняйтеся Духом, ісповняйтеся і наповняйтеся Духом. Ефес 6:18. Постійно моліться Духом. Сам Ісус Христос. Сам Ісус Христос, драгоцінні, починав служіння Лука 4:18. Він зайшов в синагогу, вийшов з пустелі, де його іскушав сатана, вийшов з пустелі в силі Духа Святого, так написано. Зайшов в синагогу, йому дали книгу пророка Ісаї, і він зачитав: «Дух Господень на мені». Ісус Христос почав служіння в силі Духа Святого. Так написано в Слові Божому. І дивіться, що Він говорить за Духа Святого, що учням Він говорить: «Я не залишу вас сиротами. Я умолю Отця, Отець дасть іншого утешителя, Духа Святого».
І в Дії 1:4 наказав їм не відлучатися з Єрусалиму. Наказав. Ісус Христос наказав учням не відлучатися з Єрусалиму, а чекати обітницю, коли зійде на вас Дух Святий. І в Дії 2:1-4 вони, коли були в місті, молилися, на них сходить Дух Святий. І вони, ісповнені і наповнені Духа Святого, з дерзновенням несли благовість по країнам. Але Дух Святий не переписує Слово Боже. Дух Святий не переписує Біблію. Слово Боже уж є да і амінь, друзі. І якщо Він дає якісь вказівки, Він дає для твого служіння і направлення, в якому Він тебе особисто веде. В водійстві Духа Святого. Він дає для твого служіння відкриття, говорить тобі. Я зараз приведу це з Біблії. Він для твого служіння і направлення буде говорити тобі. І в Дії 8:29 Дух Святий говорить Пилипові: йди на ту дорогу, а став там, йди туди, там буде їхати той, приєднайся. І тобто він говорить персонально, ну, особисто кожному для служіння, в якому веде. Тебе чи мене, і він буде говорити для служіння. Но Дух Святий ніколи не буде переписувати Біблію. Бо Слово Боже є да і амінь, друзі. Також ж в Дії 10:19 Дух Святий говорить Петру в його служінні. Почитайте, він говорить Петру в його служінні, що йому робити, куди йому йти. Також в Дії 13:2 Дух Святий сказав: відділіть від мене на служіння того, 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 відділите мені для служіння. Тобто він говорить, що відділити для служіння, він буде проговорювати. Також в Дії 16:6 Дух Святий заборонив в служінні, але Дух Святий ніколи не буде переписувати Слово Боже і трактувати Слово Боже не в істині, бо Він Дух істини. І Він буде тільки давати істину, відкривати істину. Ніколи Дух Святий Не буде трактувати, що не в істині. Друзі, рідні, ви зрозумієте, до чого я все це кажу. Бо дехто починають як переписувати Біблію. Вроді би їм Дух Святий відкриває, і вони Дух, я повторюю, Дух Святий буде відкривати істину, бо він Дух істини, а істина є Слово Боже. І людина своїм розумом не може відкрити Біблію, бо Біблія і Слово Боже богодухновенно. Душевна людина не може своїм розумом відкрити Слово Боже істини. Тільки Дух істини може відкрити істину. Друзі, слава Богу за Духа Святого. Так для чого ж нам дан Дух Святий? Отець повернув нам Духа Святого християнству. Ісус Христос каже, лучше для вас, щоб я пішов. Якщо ж я не піду, то Він не прийде. Дух Святий не прийде. А якщо піду, я умолю Отця, Отець дасть іншого Утешителя, Духа Святого, який навчає, наставляє, утішає, наповняє силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. Напоминає все, за що казав Ісус Христос. Прославляє Ісуса Христа і Отця по землі. Дух Святий. Він ходатайствує за нас. Так написано в Слові Божому. І всі, хто водім Духом Божим, сини і доньки Божі. Всі, хто водім Духом Святим, сини і доньки Божі. Друзі, рідні, ми зараз на землі, ми маємо, християнство має неймовірні речі. Ми маємо Духа Святого. Друзі, рідні, так хто ж такий він для нас, для мене? Для нас Дух Святий.
Знаєте як? За це говорить Біблія. Є Слово Боже, яке говорить за це, що Бог нам відкриває тайну, відкрив. Я подивлюсь то слово, Бог нам відкриває тайну за Сина і Духа Святого. Там є написано: явлен в плоті і оправдан в дусі. Християнство без Духа Святого не має повноти і не буде мати повноти, тому що Господь говорить Никодиму: народжений від плоті є плоть, народжений від Духа є дух. І хто не родиться від Духа, не може побачити Царство Божого. Ісус Христос говорить самарянтянки, коли був у них спор, що ті поклоняються на горі, ті в Єрусалимі. Ісус Христос говорить самарянтянки: настає час і настав уже, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині. Бо Бог є дух, і йому треба поклонятись в дусі і істині. І Отець шукає таких поклонників. Подивіться, скільки написано за Духа Святого в Новому Заповіті. Скільки за нього говорить Ісус Христос і Слово Боже в Дії апостолів. Ісус Христос в главах 14 Івана, 15, 16, 17. Почитайте, друзі. В Дії апостолах, в посланнях стільки говориться за Духа Святого. І знаєте що? Які Ісус Христос сказав речі? Каже, хула на Сина Чоловіческого, ну, проститься, але хула на Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в іншому віці. Наскільки сам Ісус Христос, Господь, придає значення Духу Святому. Друзі, рідні, Так хто ж такий Дух Святий в Біблії, в християнстві і в особистому житті? Дайте відповідь собі, побудьте в цих писаннях, щоб ви отримали відкриття. Вся Біблія з початку буття і до завершення откровень говорить за Духа Святого. Ісус Христос таке значення придавав Духу Святому. І Він починав служіння в водійстві Духа Святого. Так написано. Це не мої фантазії. І Він дав обітницю. Учні чекали цю обітницю, коли зійде на них Дух Святий. І там, де були без Духа Святого, у них був страх. Вони боялися, відрікалися від Христа, боялися. Але коли зійшов Дух Святий на них, вони були дерзновенні і безстрашні. І були в водительстві Духа Святого. Рідні, слава Богу, що ми не залишені сиротами. Ісус нас не залишив сиротами. Він говорить, що умолю Отця, і Отець пошле іншого Утешителя, Духа Святого, який буде наставляти, утішати, укріпляти, наповняти істину, відкривати істину, наповняти силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою, буде відкривати будущее, прославляти мене і Отця, і напоминати все, за що я вам казав. Рідні друзі, Боже, що ми маємо християнство сьогодні? Отець повернув Духа Святого християнству через свого Сина, який віддав життя своє за нас, пролив кров свою за нас. Отець повертає християнство в новому заповіті Духа Святого християнству через жертву свого Сина. Вау! Дякую тобі, Отець, за милість і любов до нас. Дякую тобі, Ісус Христос, Господь наш, що ти пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, примирив з Батьком, що наші імена записані в книгі життя на небесах.
Ти умолив Отця, і Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз з нами. Дух Святий, драгоцінний, веди нас по волі Божій, наповняй нас, обличай нас, утішай нас, укріпляй нас, наповняй силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. Відкривай істину Слова Божого. І напоминай все, за що казав Ісус Христос. І ми разом з тобою, Дух Святий, прославляємо нашого Господа і Отця по цієї землі. Друзі, хто ж такий Дух Святий сьогодні з нами? Хто ж він в Біблії? Хто ж він в церкві? Хто ж він такий в особистому житті, драгоцінні? Получайте відкриття. Моліться, щоб вам відкрито було. І ви получили відкриття. Я молюся, щоб Бог Господа нашого, Ісуса Христа, Отець слави, дав духа премудрості і відкриття до познання Його. Алілуя! І щоб ми пізнали Його силу, яку Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Алілуя! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь. Побудьте в Слові цьому, яке я сьогодні сказав з Писання. Побудьте, помоліться, щоб ви отримали відкриття за Духа Святого. Хто ж він такий для мене, для церкви? І хто ж він такий в Слові Божому і в Біблії? Друзі, ми продовжимо цю тему обов'язково. Ми продовжимо цю тему, рідні, благословенного вам вечора. Миру в сім'ї ваші, миру в країни ваші і захисту від Господа. І Ісус Христос говорить: вівці мої слухають голос мій, і ніхто не вкраде з руки моєї, і я даю їм вічне життя. Я і Отець, ми даємо вічне життя. Халілюя! Ніхто вас не вкраде з руки Божої. Амінь, амінь і амінь. Порозсуждайте над цим, браття, сестри. Порозсуждайте над цими писаннями, щоб вам було відкрито за Духа Святого. Амінь, амінь і амінь. Присутність Духа Святого тут.
Така присутність Духа Святого тут. Бо ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і Отця уже 20 років, йдя по цій землі, куди веде Дух Святий, туди ми йдемо. Що Він говорить, те ми і кажемо. Алілуя! Дякую тобі, Дух Святий. І ми бачимо результати в країнах, на які Він дає Слово Боже, куди веде. Ми бачимо результати в молитвах, відповіді на молитви. Ми бачимо результати, як спасаються люди в країнах, примиряються з Господом нашим Ісусом Христом, тому що Дух Святий їх торкається. Ми бачимо ці результати. Алілуя! Амінь. Амінь. Амінь, друзі. До зустрічі, рідні. Амінь.